Фото пастора протестантської громади зі слідами катувань облетіли інтернет ще минулого року. Сергій Косяк брав участь у молитовному марафоні миру в Донецьку, в той час як він переходив під контроль бойовиків так званої ДНР.
Ни одна церковь в городе Донецке, она не имеет такого вот свободного проявления своей идентификации, евангелизации, как раньше, или еще чего-то. А она находится под контролем. То есть сидите, молитесь, вот у вас есть здание, мы слушаем, о чем мы говорим, потому что стукачей везде хватает. Но как только церковь начнет проявлять себя как некая структура, которая не соответствует идеологии ДНРовцев по какой-то причине, ее просто сразу зажмут.
Олександра Новічкова спілкувалася з членами різних релігійних громад з окупованої території Донбасу. Разом з іншими активістами Центру громадянських свобод жінка підготувала доповідь про злочини незаконних збройних формувань, зокрема про те, як бойовики відкрито заявили про свою прихильність до православ'я і почали хрестовий похід на Донбас, привласнювали церковне майно, викрадали та піддавали тортурам священнослужителів та парафіян, забороняли будь-яку релігійну практику, окрім православ'я Московського патріархату.
Війна йде не тільки тому, що хтось за Україну, хтось проти України, але і проти тих, хто позиціонується як ті, що не вірять в справжнього православного Бога Московського патріархату. Що, в принципі, ще раз підважує позицію, що це є агресія русского мира. Як, скажімо, порушення свободи зібрань, це розгін молитовного марафону і постійні зазіхання, постійні утиски. В двох словах, молитовний марафон – це марафон молитви, які провадили спільно люди різних конфесій. Там були і іудеї, і православні, і крішнаїти, і протестанти, і вплоть до вбивств. Було, наприклад, вбито 4 братів протестантської віри.
На думку колишнього речника Української православної церкви Московського патріархату, насправді злочини вчиняли не справжні віруючі, а православ'я для них було тільки маскуванням. Георгій Коваленко рішуче засудив так зване політичне православ'я.
Еще несколько лет тому назад не могли подумать, что такое, как у нас сейчас на Востоке, возможно вообще. И тогда уже были первые ростки так называемого политического православия, которое церковь осудила, но мы уже сегодня видим, например, крайние формы, так называемую русскую православную армию на востоке Украины. То есть я думаю, что причина таких событий – это когда религия становится просто знаменем, фетишем. То есть когда цель не религиозная, а цель земная.
Шейх Саїд Ісмагілов також був вимушений залишити Донбас через переслідування. Муфтій Духовного управління мусульман України запевняє, на боці самопроголошеної республіки воюють не тільки з якихось псевдорелігійних переконань. Там також присутні ті, хто готовий вбивати заради вбивства.
Что делают европейцы, допустим, в рядах ДНР?
Точно так же приезжают из Европы, вот с постсоветского пространства, оставляют все, что у них есть, и находятся в рядах незаконных вооруженных формирований, и даже, наверное, получают удовольствие от того, что они, может быть, убивают, может быть, пытают, мучают своих жертв.
До речі, на переконання активістів Центру громадянських свобод, зібрані ними матеріали допоможуть притягнути злочинців до відповідальності через європейські судові структури.
Більшість розглянутих випадків вони можуть бути ідентифіковані як злочини проти людства. Це у випадку побиття, тортури, вбивств. Якщо брати наприклад, розгинання молитовного марафону чи там заборону відвідувати певні церкви чи експропріацію церковних будівель, то в цьому випадку ми можемо говорити про заборону свободи слова.
Точно виявити, скільки людей постраждали від переслідування на релігійному ґрунті, не вдається. Головною проблемою активісти називають небажання вірян розповідати про злочини, оскільки ті прощають кривдників або побоюються за власне життя. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».